Щось літає, да?
Да.
Да. Це ще один рік в армію пролітає. Ну окей, тоді погнали. Привіт, мене звати Дмитро. До лав 45-ї окремої артилерійської бригади я вступив в березні 22-го року, одразу після того, як відвіз свою дружину на захід України після початку повномасштабного вторгнення. Ну, початок війни, як і більшість українців, застав мене вдома, 4:00 ранку орієнтовно, коли я почув перший вибух, це було в Києві. От. Але хотілося, ми живемо недалеко від залізничного вокзалу, і хотілося думати, що це просто якось там вагони, <laughs> як знаєте, поїзд. <laughs> Там, потім почув наступний вибух і зрозумів, що все-таки почалося. От. До війська вирішив долучитись тому, що, в принципі, я не бачив іншого виходу. Це, мені здавалось, це єдиний правильний варіант, що потрібно було зробити на той час. Я не повідомляв про свій вибір, і вже після того, як я був в воєнкоматі, після того, як мені подзвонили, сказали, приходь на пункт збору, тоді я вже сказав, ну, всі були, звичайно, в шоці, але, ну, десь і розуміли мене. Зараз переживають, але вже за цей час <laughs> змирились з тим, що я роблю, і розуміють, що це потрібно. В цивільному житті я інженер-конструктор, займався проєктуванням промислових, цивільних будинків. Все, що пов'язано з будівництвом, моя сфера діяльності. Ну, по великому рахунку, досвід цивільного життя, не сказати, щоб сильно знадобився тут. Багато в чому довелось розбиратись по-новому, можна сказати, з нуля.
Спочатку я потрапив у резерв, і потім півроку я провів в піхотному батальйоні, і вже після цього запросили в 45-ту. А займатися тим, чим займаюся зараз, а саме безпілотними комплексами. Перше враження було дуже приємне, дуже дружній колектив, вмотивовані люди, ну, тільки найкраще враження, і оце все дуже надихало на подальшу роботу. За весь час моєї служби побував на Херсонському напрямку, Донецькому, Харківському. Ну і, в принципі, основний час – це Донецька область. До бойових завдань приступив це був вересень 22-го року, а я у складі одного з екіпажів поїхав в Херсонську область саме на цю кампанію визволення Херсону. Одразу на першому виїзді нашим екіпажем було виявлено багато цілей. Вперше побачив, як відпрацьовує артилерія. Враження були просто неймовірні, знищені цілі. Це було дуже, дуже надихаюче, <laughs> тому що ти бачиш результат роботи цілої команди. Наш екіпаж складається з 4 людей. Деколи ми їздимо в більш розширеному складі, 5 чоловік. Усі хлопці прийшли з різних сфер діяльності, але кожен знайшов тут свою нішу і займається тим, що у нього виходить найкраще. Нашим екіпажем вдавалось виявити, а в результаті і знищити. Це панцир, російський аналогов нет засіб. От, ну, це було яскраво. Кожен раз, коли уражено ціль, це як на футбольному матчі, <laughs> коли твоя команда забиває гол. От, напевно, от в мене от таке відчуття. Бригада працює над тим, щоб долучити до своїх лав нових людей, адже війську потрібні нові люди. Тому хочу сказати усім, щоб Просто зробили свій вибір. Зараз у нас хороше забезпечення, людей готують і люди потрапляють в злагоджений колектив, який навчить усьому, чого знає, і покаже, як найкраще застосувати свої навички з цивільного життя і примінити їх в війську. Так, ну, на рахунок підтримку тилу, то вона дуже сильно відчувається. І дуже сильно відчувається, коли її нема. <laughs> От, хочу подякувати усім волонтерам, тому що те, що вони роблять, воно дуже сильно допомагає, дуже сильно полегшує нам роботу. І без них, було б дуже і дуже важко. Чого не вистачає? Не вистачає сім'ї. <laughs> От. А з дружиною стараюсь виходити на зв'язок, як тільки є така можливість. А так, робимо свою роботу. Зараз я не будую ніяких планів на рахунок роботи. Не хочу загадувати, особливо через те, що просто нема розуміння, коли це все закінчиться, чим закінчиться. Багато буде залежати від результату, якого ми досягнемо. Одразу після повернення не знаю. Мені здається, що я просто захочеться поїхати кудись відпочити з дружиною. На 2 тижні, не знаю, на місяць. <laughs> Як вийде. Усім хлопцям, які приєднались до лав Збройних сил як від самого початку, так і нещодавно, хочу сказати, що те, що ми робимо, і те, заради кого ми це робимо, є дуже важливим. Мотивацію на кожен день знаходити важко, але ти знаєш, що сьогодні ти стаєш, приступаєш до завдання і робиш усе, щоб наблизити перемогу, наблизити той день, коли ми всі повернемося додому. Цілі і неушкоджені. <laughs> Якщо ти цього не зробиш зараз, то від твоїх дій залежить конкретно в цей момент чиєсь життя. Потрібно пам'ятати, що мета у нас одна, задача у нас не змінилась, тому тримаємо стрій. Слава Україні!